Успіх в тому є, що ми готуємо як і цивільне населення, так і вже сформований наш структурований підрозділ, піднімаємо їхній і бойовий дух, і бойові навички. Саме основне з напрямками це є безпечне поводження зі зброєю, ознайомлення з видами зброї і тактична медицина. І вже є більш такі професійні напрямки, це є в нас снайпінг, картографія, орієнтування на місці і інженерія. Ми зараз знаходимося тут, на території, де навчають пілотів і так далі. Для чого вона нам потрібна? Щоб аеророзвідники, які у нас проходять навчання, щоб вони розуміли, що це таке, для чого це потрібно і чому воно корисне. Бо це в більшості зараз в нашій армії якби саме потрібна річ, яка приносить неабиякі результати.
Це було імітована засідка ворога, коли група виходить вже на евакуацію, засідка ворога, як вона має діяти. В тому випадку наша група. Чому важливо? Тому що ми готуємося захищати Україну, готуємося щось робити і тому тренуємося 5 днів в тиждень.
Наше ДФТГ утворилось з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Основним нашим напрямком роботи це було першочергово забезпечення правопорядку в місті нашому. Окрім того, ми охороняємо багато об'єктів критичної інфраструктури. І основний наш упор зараз йде на те, щоб підготувати населення і підготувати бійців ДФТГ до всіх можливих загроз війни. Основні напрямки навчальної програми – це є правила поводження зі зброєю, тактична підготовка, підготовка тактична в міських умовах, в польових умовах, медична підготовка, картографія, аеророзвідка, снайпінг, розуміння обстановки, розуміння вітру, розуміння ситуації, власне, скажімо так, моральна підготовка, психологічна підготовка для снайпера, тому що це є специфічна робота, так? Скажімо так, внутрішній спокій в роботі снайпера. Ну і відповідно вже професійні навички і вогнева підготовка самого снайпера, ну це вже з досвідом. Ми на даний момент, в принципі, В такому статусі, що ми готові виконувати бойові задачі на сході України. Через наш навчальний центр, якщо брати узагальнити інформацію, разом з цивільними пройшло близько 3000 чоловік і жінок в тому числі. Це найбільш мотивовані і підготовлені люди, які можуть становити досить серйозний потенціал для країни і для армії.